Дорогі брати і сестри, в цей святковий час Христового Різдва хочу звернутися до кожного з вас з словом надії. Бо нині у Божому Слові, літургії, колядках знову звучить одне із найглибших імен нашого Спасителя – Еммануїл, тобто з нами Бог. Це не поетичний образ і не побажання, це обітниця Всемогутнього, записана пророком Ісаєю та здійснення у народженні Ісуса з Назарету. У біблійні часи ім'я відкривало покликання та місію людини. А тому, коли Бог називає свого сина Еммануїлом, він об'являє нам одвічний задум. Бог не споглядає наш світ здалеку. Він входить у нього, торкається нашої історії, стає поруч у темряві, страху та у нестабільності. І Слово стало тілом та оселилося між нами. Сьогодні це ім'я звучить особливо промовисто, бо ми не раз чуємо болючі запитання, що тягнуться крізь усю історію людства. Де є Бог, коли болить? Де є Бог, коли так багато несправедливості та корупції? Де є Бог, коли здається, що сил уже немає? Це запитання не є ознакою слабкості. Це крик серця, яке шукає правди. У них визнання, що поруч із нами з'явилося зло, бо десь забракло Божої присутності. І водночас це запрошення Богові знову увійти туди, звідки його витіснули або де його ще не помітили, не віддали йому належної слави. І сьогодні, в Різдво Христове, відповідь лунає не як філософська теорія, а як проста реальна істина. Бог є там, де страждає людина. Бог з нами, бо не хоче нас залишити. Бог не мовчить. Бог увійшов у людську природу так глибоко, що сам став одним із нас. Еммануїл – це Бог, який ділить наші тривоги і наші надії. Це Бог, який сходить у військові окопи, у наші лікарні, у сирі підвали й укриття, у втомлені домівки та серця, виснажені новинами війни.
Еммануїл – це Бог, який потішає матерів, підтримує наших захисників, дає мужність тим, хто служить у церкві, і світло тим, хто шукає відповіді. Але Різдво нагадує нам і ще одну істину. Еммануїл – це не лише Бог з нами, це Бог, який робить і нас людьми присутності одне для одного. Він народжується поруч тоді, коли ми вміємо побачити Його у ближньому. Коли бідний стає для нас не просто потребуючим допомоги, а Христом, який дозволяє собі послужити. Тоді ми самі стаємо знаком цього імені, знаком якого сьогодні так потребує наш український народ і наша церква. Тож відновімо життя Бога у наших серцях, у наших родинах, у спільнотах. Зробімо все можливе, щоб через наше життя світ побачив Христа, який є близько кожного. У цей святий час нехай нашою радістю буде впевненість, що Бог є з нами та щедро нас благословляє. Особливо нехай Його присутність укріпить тих, хто далеко від дому та своїх рідних, наших славних захисників. Лише Бог є справжнім подателем справедливого миру, якого прагне кожне людське серце. Радісних свят вам, улюблені у Христі! Нехай благодать і мир прибудуть у кожному домі. Христос народився! Славімо Його!